А я вам ще більше скажу: Російська Федерація на майбутніх перемовинах вимагатиме ще більше українських територій, які вони не змогли окупувати. Що мається на увазі? Росія зрозуміла, що військовим шляхом не може захопити там Херсонську всю область, Запорізьку, Донецьку, тому тепер хоче взяти своє через переговори, тобто застосовує дипломатичний тиск. Про це, до речі, каже Інститут вивчення війни в своєму щоденному звіті, який повідомляє, що Російська Федерація продовжує заявляти про наміри повністю окупувати Запорізьку, Донецьку, Луганську та Херсонську області. А через неможливість зробити це військовим шляхом Росія намагатиметься досягти цих цілей дипломатично. Також аналітики Інституту вивчення війни попереджають, що встановлення контролю над цими територіями призведе до просто наймасштабнішої гуманітарної катастрофи, оскільки Російська Федерація, ймовірно, застосовуватиме ті ж самі методи репресії, депортації та примусової асиміляції, які вони вже, до речі, використовують на окупованих територіях України. Тобто, як завжди, вони щось захопили, не можуть просунутися далі, тому кажуть, а давайте вже домовлятись. Але під домовленостями вони мають на увазі, а віддайте нам те, що ми вже окупували, а іще віддайте нам те, що ми записали нібито собі до Конституції, ну а тоді ми подумаємо, чи припиняти війну взагалі, чи ні.